5 березня – останній день реєстрації на проходження ЗНО. В регіональному центрі оцінювання якості освіти свідчать, цього року ніяких несподіванок або ускладнень. Незважаючи на політичне становище, все проходить за планом і вчасно. Крім того, деякі учасники ЗНО можуть подати документи повторно. Для кого відвели додатковий термін, дивіться далі.
Для тих, хто отримав відмову у реєстрації на проходження ЗНО, нормативом визначено ще 2 тижні. Це від сьогодні до 19 березня. У цей термін можна внести зміни або виправити помилки в документах і навіть змінити перелік предметів. Серед найчастіших причин відмови у реєстрації – відсутність підпису заявника.
Таку реєстраційну заяву центр до уваги прийняти не може, і учасникам йдуть, які не підписали свою реєстраційну заяву, відмови. Але вони мають право зібрати повний новий комплект документів, оформити вже заяву як потрібно, з підписом і надіслати повторно.
Наступна поширена помилка, коли дівчата мають різні прізвища в атестаті та паспорті, тобто не надають свідоцтво про шлюб. Також обов'язковою є заява на проходження ЗНО. Все це можна виправити у наступні 2 тижні. Цього року на Дніпропетровщині, як і в попередні, математика у лідерах серед предметів, що обирають для тестування.
Враховуючи на те, що математика є предметом-лідером серед тих, які обирають абітурієнти, ми можемо себе класифікувати як регіон, який схиляється до технічної складової, тобто технічний регіон.
Пробне зовнішнє незалежне оцінювання пройде 22 та 29 березня. Планується, що в цілому в ЗНО візьмуть участь близько 30 тисяч абітурієнтів Дніпропетровщини. Олена Петроченкова, Євген Хисний. Новини 11 каналу.